Торі, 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 торі. Ворота торі. Це оті ворота, які стоять зазвичай на вході до території храму. Сьогодні я хочу показати вам, як я створив власні ворота торі для нендороїдів. Мене звуть Тей, і ласкаво прошу до найестетичніших на планеті воріт. Починаю створення торі зі збору референсів. Дивлюся на них, а потім малюю в ілюстраторі щось приблизно схоже на те, що я побачив. Висоту та ширину я розраховую приблизно на одного ненда з широкою зачіскою. Малюнок розбиваю на складові та відправляю на різку фанери. В моєму місті є гарна компанія, до якої я вже раніше звертався щодо кондиціонерів та першої версії автоматів з напоями. До речі, я саме зараз розробляю другу версію. Через деякий час я отримую деталі і беруся за склеювання. Конкретної інструкції, що до чого приклеювати, немає, бо все тримаю в голові. Для склеювання використовую звичайний канцелярський клей П В А. Усі склеєні деталі кладу під прес тяжких книжок та лишаю на ніч. Далі беруся за підготовку стовпів. Ворота торі дуже різноманітні і мають безліч різних елементів, які часто просто не використовують, тому простір для творчості тут величезний. Але мені так і не вдалося знайти хоч один референс з автентичними воротами торі, які мали б не круглі стовпи. Тому малюю по бокам припуск в один міліметр та зрізаю зайві гострі кути. Коли усі кути зрізані, закріплюю стовп і шліфую його з усіх сторін. Після стовпів все ще продовжую шліфувати. Місця склеювання завжди будуть помітні, і щоб їх повністю позбутися, необхідні більш професійні інструменти та більше часу. Для фігуркового фото настільки ідеальний результат мені не потрібен. Далі остаточна збірка. Приклеюю стовпи до верхнього елементу. Я спеціально розрахував та намалював все так, щоб здавалося, ніби елемент нукі реально пронизує стовп, хоча, як ви бачите, це не так. Одразу за цим приклею ворота торі до основи, щоб вони більш впевнено стояли. Цей елемент має назву Дайіші, до речі. Після ночі висихання можна їх фарбувати. Для початку покриваю усе, що буде червоним, білою фарбою. І так, по лицевій стороні фанери можна було б одразу фарбувати червоним, але збоку фанера помітно темніша, і відтінок сильно відрізнятиметься. В цьому випадку біла фарба допомагає приблизити відтінки один до одного. Коли біла фарба висохла, беруся за червону. Далі відміряю однакову висоту лінійкою, відмічаю її олівцем та якомога акуратніше зафарбовую низ чорною фарбою. Оці малі основи я планую пофарбувати під камінь, тому заздалегідь маскую стрічкою стовпи. Для створення максимально простої текстури каменю використовую звичайну кухонну губку. Спочатку наношу нею сіру фарбу, потім білу фарбу. Завдяки маскувальній стрічці стовпи залишилися ідеально чорними. У кінці я ще наніс матовий лак на кожні ворота, але це залишилося за кадром. В моїй конструкції воріт торі мене особливо тішить можливість їх трошки кастомізувати. Спочатку я планував оцю деталь приклеїти намертво, але завдяки ідеї моєї дружини я зрозумів, що це не обов'язково робити.
І таким чином наразі я можу використовувати дві варіації цих воріт. Наприклад, більш скромні Shinmei Торі без усього елементу, і більш пишні Мйоджін Торі з оцим великим елементом. Я вважаю, що це дуже гарна знахідка, тому що для різних сюжетів підійдуть різні ворота. Думаю, більш скромна варіація краще підійде для відтворення відомих коридорів з воріт Торі. Тому для першої фотографії з ними я велику верхню частину не використовував. До речі, зверніть увагу на ці червоні ягоди. Я не знав, що вони будуть на місці, коли планував фото, але не використати їх я не міг. На жаль, я не біолог та не ботанік, тому не можу точно сказати, що це точно, але в контексті фотографії зроблю вигляд, ніби це калина. Таким чином, у кадрі матиму символи двох важливих для мене культур. Наступне фото мені довелося робити пізно ввечері, аж о п'ятій. Тому вибачте за якість відео, бо, на жаль, єдиним ліхтарем над головою був місяць. Але, з іншого боку, завдяки такій темряві я зміг наповну використати висвітлення одним ліхтариком Шінджі. Мені треба було лише виставити довгу експозицію та півхвилини молитися усім богам вітру, щоб протягом не збило ворота Торі. До речі, про ворота. Це погано видно, але для цього фото я поставив спочатку одні шикарні ворота з чорним елементом на горі, а далі вже більш прості ворота без такого елементу. Типу Шінджі сидить на вході до цього коридору і нікуди не хоче йти. Ну і останнє фото моє найулюбленіше. Рівень Дніпра трохи знизився і тому подекуди відкрилися гарні місця для фотофігурок. Тут я й не боюся втратити фігурку, і все довкола мокре, що створює красиву картинку. Можливо, я сюди ще повернуся без воріт, бо місце просто бомбезне. Однак цього разу я взяв з собою лише Хотарумару з Touken Ranbu та одні пишні ворота Торі з великим елементом на горі. Через їхню пишність я вирішив, що нема кращого варіанту, ніж поставити їх по центру композиції. Була ще невелика халепа через те, що сонце занадто швидко сіло, і довелося використати ліхтарик та будувати штатив з того, що було під рукою. Але результат цього вартий. Це фото вийшло максимально гарним і я повністю ним задоволений. Що ви думаєте про такий tutorial? Зараз саме час написати про це у коментарях. А ще можете підписатися, якщо вам цікаві такі відео. Я радий і тому, що в мене тепер є нові аксесуари для фото, і тому, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую. І як каже Незуко, на все добре та до нових зустрічей!